Всім привіт! Це канал Слухаємо Книгу, і сьогодні у нас восьмий розділ книги Андрія Чайковського «За сестрою». Хто не слухав попередні сім розділів, тут по підсказці можна буде їх послухати. Ну що ж, Андрій Чайковський «За сестрою», восьмий розділ. Девлет Гірей Ібрагім мешкав у столиці кримського хана в Бачхісараї. З Коджамбаку треба було їхати туди яких три дні. За частої дороги обдумав собі Павлусь, що йому робити далі. Спершу він дуже радів, що викрутився від строгої кари, і тепер почувався зовсім безпечний. Цю щасливу нагоду хотів він використати на те, щоб відшукати й освободити сестру. Він уложив собі цей план. Знав добре, що Мустафа Ага, певно, живий у полковника і що його знайдуть, як лиш покаже їм дорогу. За це відкриття може надіятися великої нагороди, а навіть свободи, а тоді вернеться разом із сестрою в Україну. Він і не думав про те, що без сестри вертатися, і вірив, що йому Бог поможе сестру відшукати. Коли наблизився до Бачхісараю, побачив щось таке, чого тепер йому не довелось на очі бачити. Здалека від сходу сонця ясніло щось високе з білими плямами на вершку. «Що це таке?» – спитав Павлусь у мулли. «Це гори». Павлусь не зрозумів, бо такого татарського слова ще не чував. Він не допитувався більше. Це пояснив йому інший татарин, що знав українську мову. Павлусь зроду гір не бачив, йому стало лячно. «Хіба ж ми туди й поїдемо?» «Ні, Бачхісарай перед горами». І справді, перед ними лежало місто, столиця татарського хана. Про нього він чув від дідуся і рад був, що його побачить. Дворище Девлет-Гірея лежало по тім боці міста. І випало їхати довгими вузькими вуличками. Домівки великі, оточені високим муром, вкриті червоним або зеленим череп'ям. Поміж дворищами густі садки, з яких під цю пору опадало листя. По дорозі зустрічали піших і кінних татар. Вони кланялися муллі і вступалися з дороги. Заїхали в дворище Девлет-Гірея. Воно дуже подобало на оселю Сулеймана. Служба вже повідомила Девлет-Гірея, що мулла вертається з якимсь молодим джавром, і він вийшов на рундук та замахав на муллу рукою, щоб зараз перед нього явився. Служба забрала від них коні, і мулла повів Павлуся на гору до свого пана. «Хай буде прославлений Аллах! Мир тобі, могутній пане! Мулла, твій вірний слуга, чолом тобі б'є! Салем алейкум!»
Мула вклонився низько головою, відтак приложив руку до чола, загнув нею в повітрю лук до грудей і звідси зробив рукою низький поклін. Вітай, добрий муло, що приносиш? Алейкум салем. Цей молодий джавер, невільник твого слуги Сулеймана з Коджамбаку, говорить, що знає, де твій достойний син Мустафа Ага. Приклич сюди українського перекладача, заговорив Девлет Гірей до чорного слуги. За той час Павлусь міг придивитись до Девлет Гірея. Це був хлоп дужий та вже старший з довгою сивою бородою. Не треба, пане, перекладача, обізвався сміло Павлусь і вклонився низько по-татарськи Девлет Гіреєві. Я сам вмію по-татарськи розмовитись. Ти ж недавно між нами. Недавно, а ваша мова мені подобалась. Гарний з тебе хлопець. Тобі віра наша сподобається, як між нами лишишся, а тоді ж де тебе гарна будучність. Собача ваша віра, подумав Павлусь. Говори, що знаєш про мого сина. Та гляди, як твої слова будуть правдиві, жде тебе велика нагорода. Але як збрешеш, то хай тебе Аллах. Я скажу правду, лише не доповім усього, бо сам не знаю. Я бачив на вічі Мустафу Агу в бою, але що відтак з ним сталося, це знає моя сестра Ганна Судаківна. Девлетові це не сподобалось. Він насупив брови і поглянув на хлопця так, що йому аж страшно стало. Чи ти глузуєш з мене? Ні, ні, вона все бачила. Якби її лиш знайти, вона в Криму між бранцями. Мустафа був у Спасівці, була битва з козаками. Мустафу піймали живого. Де він тепер, це знає Гануся. Яка Гануся? Сестра моя, Гануся. Накажи її відшукати, вона знає. Павлусь налякався грізного погляду Девлет Гірея і сказав усе, задержуючи собі одне, що могли спасти сестру. Девлет Гірей подобрів. Він казав прикликати свого завідувача. Слухай, каже йому, випитай цього молодого джавра про його сестру і зараз мені її вишукай між бранцями. Якби її не було в Кримі, то спровадити її за всяку ціну, хоч би з кінця світу. Завідувач почав випитувати Павлуся про Ганну, про її літа, зріст, волосся. Павлусь розказав так, наче б образ малював. Мулло, каже Девлет Гірей, візьми цього малого до гостинної, щоб йому нічого не бракувало. Павлусь влонився в пояс Девлет Гіреєві і пішов за мулою до гостинної.
Чи відшукають її? Питає мулу. Йому треба було до повного щастя ще й певності, що сестра найдеться. Наказ мого пана – це закон, каже мулла. Вони її найдуть, де б вона не була. З самого Царгороду її спровадять. Мій пан має велике слово не лише у нашого гана, але й у самого падишаха. Щасливий ти, хлопче, що під таку сильну руку дістався. Та як ти сказав неправду, знаєш, тобі язик відітнуть. Мій пан усіх брехунів і клеветників так карає. Мене так не покарає, хай лиш сестра найдеться. Лишившися сам у світлиці, вистеленій м'якими турецькими коврами, впав навколішки і став молитися. Боже наш, я бачу твою руку в усім. Я, бідний невільник, пустився навмання, бачачи у цім ціле моє спасення. Ти видержав мене і завернув, та це мені вийшло на добре. Мали мене нагайками вибити, та твоя могутня рука врятувала мене. Чи гадав я, куди мене твоє святе провидіння заведе? Боже, Боже, не покидай мене, вислухай мою молитву, допомоги мені. В тобі ціла моя надія. Павлусь заспівав собі перший раз, як утів із Спасівки. Під твою милость. Тепер жилось йому дуже добре. Йому дали повну свободу. Виходив, коли хотів, до міста, їздив на коні, стріляв з лука та з рушниці. Був веселий, і за це його всі полюбили. Девлет Гірей казав йому видати гарну одежу, і тепер годі було в ньому пізнати того обідраного невільника кінського пастуха. Девлет Гірей повірив словам Павлуся. Він знав від тих татар, що вернулись із походу, що Мустафа справді грабував Спасівку, що відтак була битва з козаками і там пропав його син однак. Більше татари не вміли сказати. Девлет Гірей і Павлусь побоювалися тепер одного, а як дівчини не знайдуть? У такій непевності жили три тижні. Аж одної п'ятниці рано, коли татари молилися в мечеті, і з ними був сам Девлет Гірей, появився в його дворищі на запіненому коні гонець із вісткою, що дівчину знайшли і везуть на татарській арбі. Молитви не вільно було переривати, тож ждали всі, поки Девлет Гірей не вернеться. Гонець розповів, що дівчину знайшли в Анатолії, в прибережнім городі Криму. Її мали вивезти до Царгороду для якогось турецького баші. Та що її вже тоді захопили, як мала сідати на татарське судно з іншими бранцями.
Слава нехай буде Аллахові, проговорив Девлет-Гірей, підносячи руки й очі вгору. Слава ж тобі, Господи, сказав Павлусь, зняв шапку і перехрестився. Татари поглянули на нього люто та перед очима Девлет-Гірея не посміли йому нічого казати. Вельможний пане, заговорив Павлусь, низько кланяючись, дозволь мені поїхати назустріч сестрі. Моє серце так стужилось за нею. Дозволь мені, прошу. Дати йому доброго коня. Ти візьми другого, каже до гінця. Проведи хлопця назустріч. Зараз вивели осідлані коні. Павлусь скочив на коня, як птах, і, вклонившись Девлет-Гіреєві, поїхав. В ньому серце скакало з радости. А старий татарин, дивлячись на нього, подумав собі: славна й лицарська кров пливе в цьому хлопцеві. Коли б його Аллах просвітив та до нашої правовірної віри привернув, придбав би собі іслам славного лицаря й оборонця. Павлусь так чвалував на коні, що втомлений їздою гонець ледве його здогонив. Вже було коло полудня, як побачили здалека ватагу татар. Це вони, сказав гонець. Чи ця дівчина знає, що я тут є? Я й сам не знаю, хто ти є. Велів вельможний Девлет-Гірей вишукати і привести таку дівчину, то ми й зробили. Я тобі скажу, я її рідний брат, вимовив Павлусь, а сльози до радости покотились у нього горохом. Раз лише мелькнуло йому в голову. А може, це не вона? Та зараз відігнав від себе цю думку і почвалав щосили. Наблизились до ватаги. Павлусь мало очей не видив, а, так шукав межі юрбою Ганусю. Її не було видко. Вона сиділа на возі в товаристві якоїсь татарської жінки. Віз був укритий плахтою. Павлусь став біля воза, задержав його і миттю скочив з коня. Татари, побачивши так по-панськи вдягненого хлопця, не противилися. Ганусю, Ганусенько, чи жива ти, чи здорова? На цей клич Ганна відхилила плахту. Вона пізнала по голосі брата та, побачивши його в татарському вбрання, не пізнала, лиш очі вирячила. Ганусю, сестричко, хіба ж мене не пізнаєш? Братка свого, Павлуся? Ганна закричала не своїм голосом і зомліла. Татарка кинулась її рятувати, як знала, винесла її з воза і поклала на траві. Вона була одягнена в гарну турецьку одежу. Ганусю, голубко, та що бо ти? Я стільки світу обійшов, заки тебе відшукав. Отямся, говорив Павлусь та, припавши біля неї, став її пестити й цілувати. Татарка принесла води й покропила Ганусю. Вона відкрила очі.
Ну, слава Богу, закричав Павлусь. Вставай, Ганусю, поїдемо. Мені з тобою багато говорити. Ганна підвелася й сіла, розглядаючись боязко по татарах, що її окружили. Що тобі сталося? Утома, братку. В тій буді так душно, що нічим дихати. Та я не надіялась тебе або кого-небудь побачити. Звідкілля ти взявся тут? Ну, опісля розкажу. Чи ти знаєш по-татарськи? Дуже небагато, хоч мені цілий час толочили в голову цю татарщину, аж обридло. Били мене, їсти не давали, як не хотіла вчитися. Тепер не будуть. Слухай, так чого ми її ждемо? Їдьмо. Тобі, може, на коні було б краще. Ой, так, так, Павлусю, закликала Ганна, аж у руки плеснула. Я вже так давно на коні їздила. Дати їй коня, наказав Павлусь. Один татарин привів їй татар, татарного коника. Павлусь посадив сестру, а сам сів миттю за свого. Тепер їхали один поруч одного. Татарці було це не по нутру. Їй здавалося, що везе значну особу, жінку, що на неї не сміє вітрець подути, а вона, як простий татарський хлопець, на коні гарцює. Давно ми, сестро, не були такі щасливі, як сьогодні. Чи тато живі? Живі, і Петра знайшов між козаками. Де ж вони тепер? В степу, пішли з козаками. Я втік від них ніччю та й попав сюди, щоб тебе знайти. То ми вже свобідні? Ще ні. Та ось, послухай. Могутній Девлет Гірей Ібрагім шукає свого сина Мустафу. То знаєш, той самий харци, що зруйнував нашу Спасівку. Тоді над Самарою, де татари з бранцями спочивали, зчинилася з козаками битва. Мустафу зловив на аркан козак Семен Непорадний та сотник Недоля велів його відвести лубенському полковникові. Пам'ятай, сестро, ти показуй, що нічого по-татарськи не знаєш. Тоді покличуть мене на перекладача. Я тобі лиш тому кажу, щоб ти знала. Може бути, що на перекладача покличуть не мене, а когось іншого. Тоді знай, що казати, бо від цього залежить наша воля. Заки доїхали до Гіреєвого дворища, розказав їй Павлусь усе, що пережив від тої хвилини. Як вони почули церковні дзвони, як напали на село татари та її вхопили. Тепер буде все залежати від їхньої проворності. Павлусь одного лиш боявся, але цього Ганні не казав, щоб її не лякати. Якби так лубенському полковникові впало на думку втопити Мустафу або голову йому відрубати, тоді й їм було б амінь.
Ганна хотіла розповісти Павлусеві свої пригоди, та вже часу не стало. Вони побачили дворище і, полишаючи татарську ватагу, почвалували наперед. Татари погнали за ними, полишаючи арбу з татаркою. Вона верещала за ними, та це нічого не помогло. Мусила сама взяти віжки в руки й поганяти. Девлет Гірей стояв на галереї і вжидав гостей. Павлусь зняв шапку і став здалека до нього вимахувати. Невже ж то ця дівчина так на коні сидить? Справді, лицарський народ ті козаки, говорив Гірей до свого завідувача. Молоді позіскакували з коней і пішли до світлиці. Вклонилися, а Павлусь заговорив так. Могутній лицар Девлет Гірею, приносимо тобі добру вістку за твого славного сина Мустафу. Це моя рідна сестра, вона його бачила на останку. Звели її ласкаво запитати, хай сама розповість. Девлет Гірей почав її випитувати по-татарськи. Ганна оглянулась на брата, що нічого не розуміє. Питай її ти, каже до Павлуся. Павлусь став її питати по-українськи. Вона відповіла, як чула від нього, а Павлусь розповів це по-татарськи. Добре, каже Девлет Гірей, я зараз посилаю послів з багатим окупом до лубенського полковника, а за той час ви будете моїми гостями. Коли ваші вісті справдяться, жде вас велика нагорода. Коли ж... Він не договорив, бо сам налякався слів, які мав сказати. Та тепер житимете трохи по-нашому. Дівчина піде між жінок по гарему. Не годиться і закон не велить, щоб дівчина в цьому віці ходила з відкритим лицем та й балакала хоч би з братом. Павлусь і Ганна подивились одне на одного з жалем, що їх розлучили знову. Хіба ж не можна нам і слово промовити одне до одного, хоч би через заслону? Заговорив Павлусь. Він чув, як його корч за горло хапає. Можна, але здалека. Розійшлися. Її повели між жіноцтво. Павлусь пішов до своєї кімнати, щасливий тим, що йому Бог дозволив дожити. Це був восьмий розділ книги Андрія Чайковського «За сестрою». Підписуйтесь на канал «Слухаємо книгу», ставте лайк. Це дуже допоможе каналу. Ну що ж, це був канал «Слухаємо книгу». До зустрічі!